Недоліки, які я допустив при самостійному будівництві, частина друга. Це не встановив водостічну систему під навіс. І тому має тут уже такий рівчачок. Та ж сама проблема і за туалетом. Нема водостічної системи або якоїсь системи водоприймання. І бачимо вже досить такі глибокі дірки. При монтажі закладних під комунікації, світло та воду я не додав сюди протяжку. Також при фарбуванні воріт використовували фарбу а-ля наждачка. Не рекомендую використовувати, тому що коли вона забрудниться, вимити її дуже тяжко, а якщо терти тряпкою, то ця тряпка залишиться на цій фарбі. Ось тут дуже гарно видно. При монтуванні хвіртки нам не встановили таку захисну планку. По-перше, щілина, через яку видно майже всю ділянку. А по-друге, ми маємо навіси е, всередині, двері відчиняються всередину, і коли дув вітер, їх просто виламало в противоположну сторону, тобто назовні. Як в результаті бачимо пошкодження.